Вітаю вас сьогодні вівторок, 10 червня. В ефірі телеканалу Ttv інформаційна програма «Акценти дня». Для вас у студії працює Євген Салтан. Розпочнемо. Вічна пам'ять героям. Минулої суботи кіровоградці попрощалися з земляком, котрий загинув у гарячій точці на сході країни.
Театральна площа біля обласного драмтеатру все частіше стає місцем скорботи. От уже вдруге на цьому місці кіровоградці прощаються з полеглими в боях за цілісність України вояками.
Кіровоградської міської ради Іван.
Вшанувати пам'ять молодого військового прийшли його бойові побратими, командири місцевих частин, керівництво міста та області, рідні та друзі, а ще декілька сотень небайдужих кіровоградців.
Діється в межах чинного законодавства.
Сліз не міг стримати ніхто.
Коли вся політика.
Цей хлопець, сльози цих батьків мають нас чогось навчити. І, можливо, насправді, коли робити бездумний вибір тих, хто здає батьківщину, маємо все-таки задумуватися, що ми робимо. Старші, думайте про наших дітей, думайте про молодь.
Ми тебе помнимо. І будемо помнити нас все, поки ми будемо живі. Повір, великий уклін тобі, товаришів. Ми воїни-десантники. Це наш священний обов'язок. Відомстити.
Поховали героя на Старобалашівському цвинтарі у Кіровограді.
Сьогодні в одному з кіровоградських супермаркетів мали збирати гуманітарну допомогу. Продукти харчування та речі першої необхідності планували відправити кіровоградським військовослужбовцям, що нині знаходяться на сході країни. Проте акцію довелося скасувати. Близько 14-ї години до одного з супермаркетів Кіровограда прийшли волонтери народної самооборони. У руках вони тримали інформаційні листівки, де було вказано, чого саме потребують кіровоградські військовослужбовці. Та роздати бодай один папірець дівчата не встигли. Адміністрація супермаркету одразу вказала на вихід.
Ми хочемо роздавати людям оці і отримувати допомогу добровільно. Ні, то ні.
Послухайте, ні, у нас цього не можна робити, не можна. Якщо ви це маєте, я без мікрофону і без камер, будь ласка.
А чому не можна робити? А чому не можна робити? Скажіть.
Того, що в нас є, я не буду ні в камеру, ні по мікрофону розмовляти. Вибачте, будь ласка. Ні, я не можу представитись, вибачте, але ви в магазин до нас, будь ласка, не заходьте.
Поведінка працівників торгівельного закладу, організаторів акції, м'яко кажучи, збила з пантелику, адже аналогічні благодійні заходи проходять майже в усіх містах країни.
Нам запропонували зв'язатися офіційно з керівництвом у Києві. Ну, я достеменно не знаю, де знаходиться, або Дніпропетровськ, або Київ. Офіційно звернутися, отримати дозвіл, а потім, можливо, нам цю акцію дозволять тут проводити.
Крім адміністрації супермаркету, скептично до акції поставилися і самі покупці. Ті переконані, гуманітарна допомога не доїде до анонсованого пункту призначення.
Я не знаю. Просто те, що збирають волонтери, воно не доходить туди, куди треба. Я знаю, що воно не доходить.
Щоби переконати в протилежному, Олег Копил зателефонував одному з командирів Кіровоградського батальйону. Але брати до рук слухавку адміністрація маркету відмовилася.
Ми на прямому зв'язку з керівництвом батальйонів кіровоградських. Я телефонував наразі зараз 17-й батальйон, командиру батальйону Букоросу Сергію Міновичу. Просто я намагався передати слухавку керівнику магазину для того, щоб вони з'ясували це питання і уникнули цих формальностей, тому що зараз на часі допомога, а не з'ясування бюрократично будь-яких формальностей. Наразі вона відмовилась з ним спілкуватися.
І на завтра була запланована повторна акція, щоправда, в іншому супермаркеті. Але чи будуть її проводити, волонтери після сьогоднішніх подій вже сумніваються.
Мы разочарованы, потому что мы не ожидали, что вот все отвернутся, потому что такая ситуация в стране, реально наши ребята там гибнут за то, чтобы мы жили хорошо. Они даже помочь ничем не хотят. То есть это очень обидно.
До Кіровограда привезли Почаївську ікону Божої Матері, одну з найшанованіших святинь православного світу. Ікона виконана у візантійському стилі, написана олійними фарбами на звичайній дошці з липи. Проте вона вже близько півтисячоліття несе Божу благодать. Віруючі, котрі на власні очі хотіли побачити чудотворну святиню, зібралися на фортечних валах. Звідти урочиста хода вирушила центральними вулицями міста. Йшли до Свято-Успенського собору. Власне, біля нього відбулася святкова літургія. Православні молилися за мир в Україні.
Безусловно, очень хотелось бы поздравить всех наших верующих людей с этим непроходящим событием, знаменательным событием, которое, я думаю, на многие-многие поколения останется в памяти наших людей, как, я еще раз повторяю, образец единения, образец соборности и вот того созидания духовного, которое сегодня так нужно для нашей страны и для нашего народа.
Після молебення ікону відвезли до Кіровоградського кафедрального собору. Там вона пробуде до середи, після чого її знову повернуть до Почаївської лаври.
Ми нарочито просили владики митрополита Почаївського, щоб він дав нам цю ікону на декілька днів, тому що її дуже-дуже шанує наш боголюбивий православний народ, і вона дійсно через цю ікону Господь подає надзвичайні благодатні сили.
Помолимся.
Незвичні гості в Кіровоградській інспекції відбувся черговий день відкритих дверей. Цього разу до центру обслуговування платників запросили тих, хто щойно зі статусу першачки перейшов у почесні другокласники. Організатори зустрічі кажуть, податкову культуру треба виховувати змалку.
Що таке бюджет, податки, звітність та декларування? Ці діти до зустрічі з фахівцями інспекції навряд чи здогадувалися. Втім, на те вона і навчально-виховна екскурсія, аби малеча винесла із неї щось корисне, аби дітвора зрозуміла, за чий рахунок живе країна.
Податки сплачують ті громадяни, які працюють, отримують заробітну плату.
Адаптувала складні податкові терміни для дітей Катерина Бондарук. Завідуюча інформсектором інспекції розповіла малим, що таке бюджет, до якого папи та мами гостей сплачують податки.
Що таке гаманець? Це кошельок на російській мові. От бюджет країни – це такий величезний гаманець.
Аби малечі стало зрозуміліше, що таке держава і яке значення для неї мають податки, вчитель-податківець порівняла державу з деревом, а податки із водою, які живлять зелену рослину. Якщо дерево не поливати, воно засохне. Те ж буде і з країною, якщо люди припинять віддавати їй частину зароблених коштів. А розказане ілюстрували картинками, а точніше роботами конкурсу «Очима дитини про бюджет країни».
Нам дуже сподобалась екскурсія і малюнки дітей. Ми теж будемо сплачувати податки і будемо чесними.
Закріпити урок вирішили переглядом тематичного мультфільму «Місто мрій».
Мені дуже сподобався мультфільм, тому що там розповіли, що треба бути чесним і сплачувати податки.
Не натішаться результатом гостин і вчителі.
Вони зацікавлені тим конкурсом, який проводить податкова інспекція, також будуть приймати участь. Я думаю, що це не остання наша зустріч. Ми не раз ще будемо до вас приходити в гості.
Діткам дуже сподобалося, було все на їхньому рівні, доступно. Я надіюсь, вони багато що зрозуміли про бюджет нашої держави, про те, що потрібно чесно вести бізнес в нашій країні. І я думаю, що надалі вони будуть чесними платниками податків.
Висновки, які зробили для себе діти, озвучив майбутній справний платник Ярослав.
Щоб наша країна процвітала, потрібно сплачувати податки.
Третій рік поспіль Кіровоградський велоклуб «Там, де ми» влаштовує перегони для дітей різного віку. Цей захід вже став традиційним, а кількість учасників щорічно збільшується.
Цього разу співорганізаторами велозустрічі стали даївці. Крім допомоги з підготовкою змагань, інспектори ще й провели виховну роботу з дотримання правил дорожнього руху. Аудиторія була чимала, адже зібралося близько 120 учасників велоперегонів. Це рекордна кількість, кажуть організатори.
Мы проводим детскую велогонку «Роверок». Это вообще за историю Кировограда первое такое мероприятие, потому что до недавних пор велоспортом занимались только уже достаточно взрослые дети от 10 лет и выше. Мы решили, почему бы нам не организовать такие любительские соревнования. Ну, мы их называем еще дворовые соревнования, хотя мы в парке, но тем не менее, все-таки это те дети, которые не занимаются велоспортом, они просто катаются на велосипедах. Для них мы организовали такие гонки, чтобы они уже попробовали, что это, как это. Возможно, они пополнят ряды спортсменов.
Перед стартом була профілактична бесіда з інспекторами ДАІ, під час якої особливий акцент зробили на безпеці руху саме велосипедистів. Спілкувалися не лише з юними учасниками змагань, але й з батьками.
Перш за все, ви повинні пам'ятати, що велосипедист, який рухається проїзною частиною, він є учасником дорожнього руху. І так, як і всі, повинен дотримуватися та виконувати правила дорожнього руху. Крім цього, також хочу зазначити, що на території України рухатися на велосипеді дорогою дозволяється з 14 років.
Всі учасники були поділені на вікові групи. Старт перегонам дали наймолодші велосипедисти. Це дітлахи віком від 2 до 3 років, декому допомагали батьки.
У нас вже є якийсь опит певний катання на велосипеді. Він з 3 років їздив вже. Це в нього вже великий велосипед купили в цьому році і виступаємо вже другий раз. Тому, в принципі, у нас немає ніяких побоювань.
Мы все вместе, всей семьей, как есть погода, и у нас, конечно, свободное время, мы стараемся каждый день выезжать вечером на велосипедах.
Кожен учасник велоперегонів отримав солодкий дарунок, а переможцям вручили символічні статуетки.
Він сперва меня обогнал, потом я со всей скорости погнал и выиграл.
І це всі новини на сьогодні. Ви дивилися інформаційну програму «Акценти дня». Для вас у студії працював Євген Салтан. Всього вам найкращого. Залишайтеся на нашому каналі.